Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 12 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо файл, який надала авторка підручника з іменем «Практична робота 12, частина 2». Відкриваємо в текстовому процесорі Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021. І в першому завданні нам потрібно перетворити текст в маркований список. Для цього виділимо рядки, які будемо перетворювати в список. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Та на вкладці «Основне» в групі «Абзац» вибираємо потрібний маркер. Можна класнути зразу, але за замовчуванням бачимо ось таке. Або відкриваємо весь список, натискаємо на ось таку стрілочку вниз і вибираємо потрібний маркер. У вас ось тут можуть вони відрізнятися. Отже, маркований список є, я вибрав ось такий. Тепер перетворити текст в нумерований список. Аналогічно виділяємо. І ось нумерований список, це в нас вже ось відкриваємо, нехай буде ось таке. Далі перетворити в багаторівневий список, використовуючи відступи. Ось це в нас зразок, який має бути результат. Так, давайте виділимо для початку все. Створимо маркер ось такий. А далі виділяємо ось таке. Можна зразу зробити відступ. Бачите, у нас збільшити відступ є така кнопка, ось тут зменшити. Давайте збільшимо. Маркер стає ось такий, а нам потрібно взяти інший. Ось так. Ну або можна зразу вибрати потрібний маркер і брати відступ. Відступи маркерів бачимо в цьому випадку трошки інші. Вернемо назад, візьмемо вперед. Це зробили. Переходимо до четвертого завдання. Тут написано, що потрібно перетворити в контрольний список. Але якщо подивимося в підручнику, то там написано перетворити в маркований список, у якому кожен маркер різний. Отже, ставимо курсор або виділяємо повністю рядок в першому рядку, ну і вибираємо потрібний маркер. Як потрібний, кожного разу має бути інший.
Якщо маркерів вже не вистачає, можна вибрати визначити новий маркер. Ось тут вибрати символ. Ну і ось тут вибрати якийсь значок. Ну, або найкраще це вибрати шрифт, який називається Wingdings. Звичайний або 2, або 3. І тут бачимо, є багато різних значків. Тут поставимо смайлик. Окей, і ще раз окей. Тут за великий відступ, ставимо курсор ось тут. Ну і найпростіше. Зверху є ось така лінійка. Клацаємо в нас ось тут лівою кнопкою миші, не відпускаючи. Бачимо, з'являється ось такий чорний, ніби як трикутник, і тягнемо. Зрозуміло, чому був відступ більший, тому що цей значок більший за попередній, через це він не поміщався. Давайте виділимо все і потягнемо ось за цей маркер нижній. Ось так. Це можна було зробити іншим способом, але я вважаю, ось це простіше. Ну і п'яте завдання – створити список, організувавши пошукову діяльність мережі інтернет. Тип списку на ваш вибір, тема топ додатків для вивчення програмування. Отже, нам потрібно знайти додатки для вивчення програмування в інтернеті. Щоб це не вводити, я виділив, скопіюю правою кнопкою, в контекстному меню вибираю копіювати. Відкриваємо браузер. Рядок адреси або в рядок пошуку вставити і шукати. Так, і ось у нас можна вибрати ось такі додатки. Тільки вони тут по одному. Давайте вернемо назад, стрілочка. І для того, щоб по одному не брати, давайте скопіюємо ось так. Ось тут вставимо і зайве вилучимо.
Є таке. Ну, а далі ви вже знаєте. Давайте виберемо маркований список. Ось такий. Зменшимо ще відступ. І хай буде ось так. Отже, зробили. Давайте тепер збережемо. Збережемо давайте власній папці, тому вибираємо файл «Зберегти як», тому що вибираємо інше місце збереження, вибираємо огляд. І хай назва файла буде та сама. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!